Всім привіт, доброго дня! Я Людмила Гончаренко. В своєму попередньому відео я казала, що вийде в мене на сайті нова стаття про моє вже 8-місячне спілкування та співпрацю з Шивою та Вішну-Крішною. І ось вона вийшла вже на тому тижні, але вона вийшла така, ну, я б сказала, дуже об'ємна і велика. Тож відео я хочу зробити коротшим, і тому я навіть собі трошки виписала такі тезиси і буду в них підглядати, щоб моя розповідь була ну, трохи швидшою і коротшою, ніж у статті. Але хто захоче почитати всю статтю, то я залишу, звісно, посилання під цим відео. Тож, давайте вже починати, до чого я прийшла після цих от з вересня 22-го року і от по цей час зараз вже є що сказати. І перше таке усвідомлення моє зі спілкування з Шивою Вішну, що Всесвіт зовсім не хоче нас вбивати. Як я до цього прийшла? Ну, по-перше, я знаходжуся в Україні, нікуди я не виїжджала. І, ну, ви знаєте, яка зараз ситуація, і до нас, в моє місто теж прилітає. От, і я не в Києві знаходжуся, тож тут немає всіх цих західних засобів захисту, <laughs> скажімо так. От. Ну і навіть перед цим у мене було багато таких в житті моментів, що я помирала або була близька до смерті. І це все, ну, навіть в дитинстві я пам'ятаю, такі були випадки. Ось, тому, ну, може тому, а може ще чомусь, я дуже спокійно завжди відносилася до смерті. От. І у цьому є такий, ну, скажімо, ключ, що коли людина готова померти в будь-яку секунду, і вона це нормально сприймає, то Ця особистість, вона цікава для Всесвіту. Ну, тобто, чи Всесвіт, чи вищі сили, чи Бог, як хочете називайте, але людина, яка не прив'язана до матеріального світу, вона цікава і з нею цікаво спілкуватися і навіть просто дивитися на її життя, як воно розвивається. Ну і іноді допомагати. Але, ну, так, в дуже невеликій кількості, бо ми тут на землі повинні самі вирішувати свої питання, розв'язувати свої завдання. По максимуму самі ми це повинні робити. Ну, це краще буде. Тож вищі сили, вони по мінімуму приймають участь в цьому житті. Ну і, звісно, якщо ваші завдання ще не виконані, ваші уроки ще не пройдені, не вивчені, не усвідомлені, ви не зробили якихось висновків, то ну, і ви ще це робите, ви розвиваєтесь. Тоді ви цікаві до Всесвіту і до вищих сил. От. Ну, вони думають, як вона викрутиться з цієї ситуації, наприклад, чи як вона зможе подолати якісь там, ну, життєві перешкоди чи негаразди, от, чи навіть, скажімо, проблеми, так, як вона вирішить, ця душа, ця людина. Тому вони дають час <laughs> ще пожити і ще щось зробити. От. Наступний пункт, але це не другий ще пункт, а це як підпункт в цьому про те, що немає Всесвіта бажання нас убити. Поки ми розвиваємося, ми завжди будемо цікаві. Тобто, коли от до мене прийшла була Гуань-інь у 21-му році, тоді у мене було усвідомлення від неї, що всі наші проблеми в житті, як ми кажемо, так, вони виникають саме тому, що ми не розвиваємося.
Так, коли ми розвиваємося, вони теж виникають, але коли ми розвиваємося, ми розуміємо, що це тільки так, це не проблема, це завдання або навчання, такий урок, що ми маємо розв'язати цю задачу, чи вивчити цей урок, зробити якийсь висновок, або отримати якесь усвідомлення. І тоді це все регулюється і все йде добре. Тобто тоді було так, але от саме з Шивою я зрозуміла, що цей тезіс, ну, можна сказати так, у Гуанінь був тезіс, хто не розвивається, на проблеми наривається. От. А з Шивою це навіть постало як питання життя і смерті. Тобто, ну, ширше воно стало. І поки людина розвивається, щось вивчає, вивчає Всесвіт, вивчає себе, ну, хоче вдосконалювати щось, робити краще своє життя, то вона цікава, так само цікава вищим силам. Ну і можна сказати так тоді, новий такий девіз сказати, хто розвивається, в того життя продовжується. А хто не розвивається, той перерождається і все спочатку починається. Ну і тут можна сказати ще, що всі душі, всі особистості, ми всі пройдемо цей шлях. Тобто, навіть якщо зараз нам розвиток не цікавий в цьому житті, то в наступному житті ми якось підійдемо, якось життя нас додавить цими всіми проблемами, що ми відкриємося, ми зрозуміємо, що потрібно розвиватися. Ну і зараз дуже вдалий момент для розвитку, саморозвитку, тому що зараз, ви бачите, йде така велика війна, і ця війна, ну, не тільки на землі вона йде, вона йде у всесвіті. Це така глобальна війна, можна сказати, свободи, прогреса і майбутнього проти загнівання чи гнилі, проти болота, проти минулого, тобто за прогрес. І зараз дуже такий момент гарний, щоб скористатися цим потоком і теж піднятися вище на більш високі рівні життя, ну і, звісно, вперед теж пройти, або навіть пробігти. Ну і, звісно, що можна зробити якийсь не той вибір і впасти у безодню просто, у деградацію. Але це все, в якому напрямку рухатися, це все буде залежати від вашого особистого вибору. От. І третій підпункт першого пункту, що Всесвіт не хоче нас вбивати, немає в нього такого бажання чи мети такої нас вбивати, це те, що смерть – це насправді не кінець, а смерть – це визволення. Ну, я думаю, що ті, хто цікавляться такими езотеричними, скажімо, темами, вони вже зрозуміли, що ми з вами не просто люди з матеріальними фізичними тілами, а кожен з нас – це ще і нематеріальна субстанція, це душа і це дух. І, по суті, ми безсмертні, тобто кожна людина, вона насправді безсмертна. Ну, я не можу сказати, що це саме Шива мені приніс, бо я і давно вже це знала і розуміла. Але саме в індуїзмі є таке поняття, що смерть – це ну, не якесь там покарання, і це не якесь горе, от, а це визволення, і це насправді це перехід у інші світи. Так, саме світи, бо їх світів цих багато. Ну, я їх бачила багато сама. От. І в індуїзмі їх також багато, бо саме Вішну, наприклад, він як охоронець багатьох всіх цих світів виступає.
От. Ну і ще в Індії є таке, ну, вважається, що коли хтось плаче, побивається, там дуже сильно горює за померлим, сумує, от, чи сильно інтенсивно, чи багато років, то це прояв невігластва. От. Ну, тому що це ж базові такі речі. Але у нас такого християнства закрило це знання. І я так вважаю, що це закрив не сам Ісус Христос, а закрили ті, хто вже після, ну, Біблія ж, якщо ви чули, може, що вона була написана десь після 300-400 років після життя Христа. Тобто ці люди, хто писали цю книгу, вони закрили. І закрили навмисно. Ну, можливо, навіть із благими такими намірами. Але вже так сталося, що у християнстві, яке у нас в Україні домінує, немає знань про реінкарнацію. От. І в цьому сенсі так люди в більшості своїй бояться смерті. От. Ну, це багато можна тут розповідати про це, але перейдемо до іншого пункту, не будемо тут багато і глибоко занурюватись. Друге осяяння чи усвідомлення моє завдяки роботі з Шивою і Вішну, це те, що боги так само роблять кар'єру. Тобто, по суті, боги теж розвиваються. Це було дуже цікаво, ну, зробити такий висновок, тому що ще коли я тільки починала ну, сама практикувати, і ми з подругою тоді працювали разом, і я випадково, вона задавала мені питання якісь, і я шукала відповіді і щось розказувала. Але це вона ще не встигла мені нічого запитати, як я влетіла в якийсь світ, це було схоже на космос, космічний простір, темно і горять зірки. А я в вигляді такого енергетичного, ну, об'єкта чи Такий овал, такий з енергії, з світла. І ще є такі самі сутності, трохи різних кольорів ця енергія, вони світяться, і я так само випромінюю світло. І ось ми так літаємо у космосі десь там, і це наше, ну, нормальне, звичне життя. І в мене перше таке відчуття було, що вау, як класно, це ж, ну, така свобода, і можна куди хочеш полетіти, і немає цих, ну, у фізичного ж тіла є обмеження. А тут немає таких обмежень, це так гарно, це так круто. От. Але потім вже, може, через одну навіть хвилину прийшло усвідомлення, що тут є також якісь завдання, і в мене теж щось є, що я повинна вирішувати. Тобто треба і тут, і в цьому світі розвиватися, йти вперед, і щось, ну, вирішувати, чомусь вчитися і вдосконалюватися. І в мене тоді настало таке розчарування спочатку, що як так, я стільки років працювала над собою, стільки років я розвивалася і ще буду розвиватися, і знову тут, і знову починається. Але потім я зрозуміла, що це принцип життя такий, що все життя потрібно розвиватися. І все життя у нас будуть якісь уроки і завдання. От, якісь будуть легшими, якісь будуть такі, що, ну, потребують більше зусиль на їх розв'язання чи вирішення. І це нормально, це закон життя такий. І так само, коли я читала інформацію про Шиву і про Вішну, вони починали обоє з другорядних позицій. Вони були другорядними божествами. Вони були лише якимись там, ну, соратниками Індри. А потім поступово, так, там у Шиви є декілька версій, хто він був спочатку. І я зараз не буду розповідати, це все можна почитати у статті. От, у Вішну там їх менше, але я зараз теж не буду. Хто цікавиться, читайте мою статтю.
Там теж не дуже довго, але ну, є перераховані ці версії, хто вони такі були спочатку, і потім ми вже зараз бачимо, що це вони входять до тріади Тримурті або Трідева індійських трьох верховних богів зараз. Шива і Вішну. Тобто вони зробили кар'єру, вони розвилися настільки, що люди їх почали почитати як перших богів, як верховних богів. От. Ну і наше завдання, завдання наших кожної особистості, це досягти і відбудувати шлях, відносини з цим верховним Богом. От. А чому я кажу Богом? Тому що третє, велике таке третє осяяння, третє усвідомлення, це те, що Бог насправді один, тобто Бог єдиний. І до цього усвідомлення доклалися обоє, і Шива, і Вішну, Вішну-Крішна, верніше навіть Крішна. Це може здатися таким парадоксальним, бо двоє богів доказали мені, що Бог один. Як це так? От. І це настільки цікава історія, що я буду писати пізніше ще одну статтю саме про це. Як вони мені показали, що Бог один. От. Зараз не будемо так дуже занурюватися. І, як я вже сказала, що завдання кожного з нас, кожної живої душі, це досягти Бога, єдиного Бога, і вибудувати з ним особисті стосунки з довірою і відданістю. За вас це ніхто не зможе зробити. Ні один чи священник, чи жрець, чи там хтось інший, до кого ви можете подумати, що можна звернутися по допомогу. Ні за які гроші світу вам цього ніхто не зробить. Ви можете зустріти провідника, який вже пройшов цей шлях, тобто, ну, скажімо, просвітлену людину, або навіть того, хто просто пройшов багато вже на цьому шляху, а ви ще тільки починаєте йти. От, і то таку людину ви можете зустріти, і вона вам допоможе, щось підкаже, як пройти, щоб вам було легше і щоб ви це могли зробити скоріше. Але все одно вам треба буде йти своїми ногами і думати своєю головою, відчувати своїм серцем, своєю душею. Що ще хочу сказати, що навіть досвідчений провідник, якого ви зустрінете, якому ви повірите і будете в нього навчатися, він ніколи не буде заганяти вас в рамки свого шляху. Він буде дуже м'яко направляти вас по вашому шляху. Ну, особисто мій девіз такий, що ви не будете такими, як я, ви будете такими, як ви. Навіть якщо ви у мене навчаєтесь. Особливо, якщо ви у мене навчаєтесь. Тому що я ніколи не кажу, що ось от такий досвід був у мене, і саме так повинно бути у вас. Ні, у вас може бути по-іншому. Головне, я вчу вас відчувати, довіряти Всесвіту. От. Ну і в заключення скажу вам, що довіртеся Богу, віддайтеся Йому, і Він неодмінно приведе вас до великих усвідомлень, осяянь і досягнень, ну, відкриттів, до якихось відкриттів. І як підсумок ви досягнете щастя, гармонії і любові. Бо що таке Бог? От у Бхагавата Пурані написано: Господь Бог – це блаженство, яке усвідомлює себе. Станьте таким блаженством. Я вам всім цього бажаю. Щасливо!